Бррр, привіт, Мері.
Гав, привіт. Чого ви вийшли на двір в такий холод?
Та в нас вдома теж холод, закінчилися дрова.
Ми йдемо за ними у ліс.
О, я вам допоможу.
О, кораблик. Ой.
Допоможіть.
Стійте, я щось чую.
Допоможіть.
Дивіться, це олень.
Він поранений.
Треба йому допомогти.
Мері, треба забрати цю гілку. У нього щось в нозі. Болить.
Ой, дякую, я вже не знав, що робити.
Здається, все.
А що ви тут робите у лісі?
Ми прийшли по дрова.
Ви такі маленькі, давайте я вам допоможу.
Було б круто. Ну ось прийшли.
Дякуємо, що допоміг нам.
Дякую, що допоміг нам. Ну, прощавайте, приходьте ще у ліс. Скоро весна, приходьте за підсніжниками.
Дякую, прийдемо.
Папа, і ти приходь.
Хто там?
Дивно, нікого нема.
Ого, дрова! Цікаво, хто їх приніс? Нарешті буде тепло.